Який ефект матимуть протипіхотні міни зараз, враховуючи ситуацію на лінії фронту, і коли ми побачимо вже перші результати, враховуючи, що з дев'яносто сьомого року Україна підписала цю конвенцію, скільки потрібно часу для того, аби ефект був відчутний по усій лінії фронту?
Аби запустити виробництво цих мін в потрібній кількості для насичення фронту,
А що таке потрібна кількість?
ну дивіться, ми знищили більше трьох мільйонів мін в свій час.
Це скільки?
Я думаю, що цифра значно більша. І так само, як і певну частку мін ми не знищили, а через чорні канали продали в інші країни, де були безпосередньо бойові дії в дев'яностих і в двотисячних роках. Це схема, яка працювала за тих часів, ми все, що можна, продавали під виглядом утилізації. Ну, починаючи від танків, які ми за смішну ціну викупали у Збройних сил по шість тисяч доларів за часів Гриценка, Тимошенка і Порошенка. А потім ці ж самі танки продавали за ціну триста шістдесят — триста вісімдесят тисяч доларів, продавались в арабські країни.
Угу.
Це саме було і по іншим типам. Я вже не кажу, там, як ми продавали свої літаки, гелікоптери, як ми продавали потужніші системи П П О, в тому числі систему ТОР, яка у нас була чудова, яка реально і під час цієї війни показала себе достатньо круто. Багато що ми продали. Але питання не в тому. Питання ви задали по мінах, то я скажу так, що е, в якій кількості? Ну, не буває на війні е, багато патронів, не буває багато снарядів, не буває багато навчених мотивованих людей. А з урахуванням, що зараз у нас цього катма, пусто, пусто, нічого немає, то о, давайте прорахуємо в середньому на тисячу двісті кілометрів нашого фронту, а скільки ж нам потрібно мін на хоча б на погонний метр.
Угу.
Так, от з урахуванням, що протипіхотні міни будемо ставити хоча б на рівні. Звичайно, це ж не буде така суцільна лінія, це так, умовно кажучи, десь більше, десь менше, десь не буде ставитися.
Угу.
Але от порахуйте через кожний, умовно кажучи, хоча б три-чотири метри по одній міні в один ряд, а таких рядів потрібно від чотирьох до шести до дванадцяти. Скільки мін потрібно, це тільки в одну для забезпечення першого ешелону. А другий ешелон, третій ешелон, який ми, відступаючи, все одно мусимо готувати в нашому тилу. Тому я ще кажу, це як гарячі пиріжки, які потрібні, аби наситити апетит Збройних сил. І, щоб ви зрозуміли, одна міна копійки коштує, але ефект від неї достатньо великий. Навіть те, що в час, достатньо часто міна не вбиває, міна калічить. І чим більше калік буде на території Російської Федерації одноногих чи безногих взагалі бродити по вулицях Російської Федерації, по містах і селах, то від того не підніматиметься, знаєте, рівень підтримки президента. Це поки що їхні матері і їхні вдови аплодують президенту і кажуть, дякуємо за те, що наших рідних убили на війні. Ну, цей же маразм рано чи пізно закінчиться.
Можливо.
Можливо, ну, коли просто у них, я розумію, що у них потенціал достатньо по людях, і люди для них ніщо, але між тим, отак от системно знищуючи, тому і росіяни, до речі, розуміючи, що утримання одного пораненого з різними ступенями інвалідності для держави значно складніше, ніж просто поховати.
Складніше.
А з урахуванням того, що у нас в певних моментах не ховають, а навіть не розпізнають тіла, то питання полягає, наскільки це, це ж війна не тільки на кількість вбитих, це війна якраз на кількість ресурсів, які ми витягнемо з ворога.
Про ресурси, але зі сторони Ерефії, за даними міжнародних оглядачів, у Росії близько двадцяти шести мільйонів ось цих протипіхотних мін. А наскільки швидко вони можуть їх виробляти? Чи вони зараз уже цим і займаються? Чи це ще залишки з часів Радянського Союзу?
Ні, у них є і залишки,
Те, що, власне, і ми, можливо, віддали
у них є і залишки, і у них є вже міни, які безпосередньо е, супернові, які зроблені і які приносять величезну шкоду е, на нашим хлопцям, е, вбиваючи, е, калічачи е, величезну кількість цих людей.
нашим хлопцям.
Тому е, у них є запаси ще старі.
Ось я читаю лепестки, МОН і ще різні.
Так, ну це не піски, а е, так звана міна Пе Ф Ем, е, протипіхотна фугасна міна.
Угу.
І так звані лепістки в свій час у нас їх було більше, ніж достатньо. Реально це дуже ефективна, дуже проста, дуже недорога міна і просто відриває половину стопи з урахуванням, поки доставляють людину до шпиталю, навіть якщо там правильно надана допомога, що, на жаль, в певних моментах не буде, не, не буває часто, між тим, вже стопу ампутують повністю. Так лікарям простіше, вони е, страхуються від того, щоб не було гангрени і безпосередньо обміна там, ну, на пів ладоні мої, розумієте? То ефект який. Тому е, те, що ми вийшли, супер. І те, що ми, якщо зможемо, якщо ці процеси очолять люди, які на цьому знаються, які, а он, я знаю ці підприємства, які можуть це зробити, я знаю людей, які спроможні розвивати процеси, бо таких людей більше, ніж достатньо, вони виробляють інженерні боєприпаси для забезпечення дії наших е, дронів на фронтовому рівні, і з боку держави там особливої допомоги немає, вони це саме роблять. От якщо таких людей об'єднати, запустити цей процес, ми зможемо наситити, і це значно, підкреслю, значно скоротить спроможності, наступальні спроможності російської піхоти.
Враховуючи те, що Україна показала приклад, як можна швидко і ефективно використовувати дрони, то маю надію, що так само швидко Україна повернеться і до вироблення протипіхотних.
Ви так думаєте?
Мені хоч... Мені хочеться в це вірити.
О, це оптимізм, це найкраще. Знаєте, чим, е, хто такий оптиміст е, на війні, хто такий песиміст? Песиміст – це той же самий оптиміст, але добре проінформований. Так от дивіться, е, давайте все ж таки знімемо рожеві окуляри і чітко зрозуміємо, що в двадцять другому році ми йшли попереду росіян, що стосується кількості і якості дронів.
Так.
А от наразі ми програємо і панування в повітрі на тактичному рівні за росіянами. Я не співаю дифірамби е, москалям, я їх ненавиджу і, і прикладаю максимум сил, як і в попередні роки, аби їх було менше, і аби вони нам не заважали жити. Але питання полягає в тому, що коли ми розповідаємо, що які ми круті по кількості дронів, на жаль, на фронті, якби почули нашу розмову, то багато хто б засміявся саркастичним сміхом. Зрозумійте правильно, що надалі, наразі ми програємо в якості і кількості використання дронів. Бо у нас тільки розповідають, а, на жаль, у москальні це все працює. І вони можуть собі дозволити використовувати дрони в значно більшій кількості. І співвідношення на різних ділянках фронту від одного до п'яти до одного до десяти не на нашу користь. Це не значить, що це все пропало і ми мусимо там кричати все, давайте щось думати. Треба діяти, і спроможності держави по виробництву таких дронів більше, ніж є. Так само і тісна організація взаємодії з європейськими країнами, аби уникнути е, такої тотальної залежності від комплектуючих з боку Китаю. От я коли тиждень назад був е, за кордоном і зустрічався з певними серйозними посадовими особами однієї з країн, от вони чітко підкреслюють, що от залежність від Китаю. Ми і без вас це знаємо, але в, е, в Європі достатньо ресурсів, які запустити процеси, і всі комплектуючі для безпілотних літальних апаратів е, можна робити на території на Європ...
Угу.
на, в Європі. І абсолютно не залежати від Китаю. Бо бачите, як е, Китай чітко підрізав забезпечення е, дронами е, українську сторону і в повному обсязі забезпечує потреби Російської Федерації. У них е, вже бізнес відійшов на другий план, відійш... е, і зараз вийшла політика. Вони зацікавлені, аби Росія перемагала. А ми тихенечко мовчимо в тряпочку, нічого не кажучи, мало того, не напрягаючи наших стратегічних партнерів, е, що треба все ж таки робити висновки правильні і уходити від залежності комплектуючих з боку Китаю.
Сергію Григоровичу, а Європейський Союз має ось ці протитанкові, протипіхотні міни? Вони нам можуть їх передавати? Чи вони також їх позбулись на якомусь певному етапі?
Ну, з протитанковими мінами там все добре, ці міни є, і е, конвенція стосувалася тільки протипіхотних мін.
Піхотних.
Причому протипіхотних мін ті, що безпосередньо е, виставляються і е, їх е, неможливо потім усунути. Бо е, ми могли і ми використовували міни ті, що е, протипіхотні керовані. Це міни типу МОН п'ятдесят, МОН сто, МОН двісті, МОН дев'яносто і О З М сімдесят два.
Угу, угу.
Ці міни ми використовували, вони е, серйозні міни, але вони значно дорожчі, вони значно складніші і е, значно більше часу на їх встановлення. Так само, як потім і на зняття. Як правило, їх не знімають, а знищують безпосередньо підривом. Але, м, що стосується, чи в Європі є запаси, ну, протипіхотних мін практично там нема.
Немає.
В деякі країни не підписали. Але, бачите, прозріння настає і, до речі, політики європейські, от мені сподобалось, що вони значно активніше реагують на небезпеку з боку Російської Федерації, ніж військові. Бо військові в певних моментах ще, знаєте, свято вірять в п'ятий параграф е- статуту НАТО і думають, що хтось десь прийде. І вони е, достатньо нервують, коли ти розкладаєшся з точки зору економіки і стратегії, що е, просто не буде часу, кому приходити. А і коли прийдуть, то там вже нікого не буде, там вже будуть москалі.
А скільки коштує виробництво однієї міни?
Ну, тут е, питання полягає, в якій кількості ми будемо виробляти.
В масових кількостях, очевидно.
Ну, якщо питання стоїть на мільйони, то я думаю, що десь в середньому е, ціна міни буде на рівні від е, тридцяти п'яти до сімдесяти доларів. Це про прості міни, я кажу. Якщо брати Пе Еф Ем, то вони будуть дешевші значно, якщо ми е, освоїмо їхнє виробництво.
А з вашого огляду, наші партнери готові в це вкладатися? Ось, наприклад, як в заводи, які виробляють дрони, вони зацікавлені в спільному виробництві.
Вони зацікавлені в будь-якому виробництві і в будь-якому досвіді, який вони отримують, не проливаючи власної крові. Раз. Друге, виробництво мін і виробництво, в першу чергу, вибухівки – це не небезпечне виробництво і безпосередньо треба буде вирішувати на рівні там екологів також, щоб ці підприємства могли працювати і там не було ніяких проблем. Бо бачите, як е, активно працює п'ята колона Російської Федерації, коли е, під виглядом там палестинців було знищено в Нідерландах е, обладнання, е, спорядження, яке е, на складах лежало для забезпечення потреб України. І в Нідерландах там рот води набрали і роблять вигляд, що нічого не сталося. Ну, якби в свій час вирішили питання, щоб ці ж бази охороняли ми, то я думаю, щоб ніхто б туди свого носа не всунув. І я більше ніж впевнений, що там нікого не було бажання лізти під хлопців, які пройшли війну і можуть розуміти. Якщо ми використовуємо свої підрозділи в Африці Ну, це що стосується ГУРа, то чому не можемо не забезпечити, ми ж кажемо, що це заради національних інтересів країни, то чому ми не можемо вирішити на рівні внутрішніх домовленостей з країнами забезпечувати безпеку тих хабів, які існують для забезпечення потреб України?